Співак, автор пісенні, музичний продюсер Лабрінт, справжнє ім'я Тім Кензі, сподівається повернутися у світові чарти завдяки своєму наразі ще безіменному новому альбому.

Я працював з багатьма письменниками та художниками, Проте в мене весь час було вичуття, що ці записи не годяться для альбому. Дехто мені закидає, мовляв, я змішую цих художників із лайном. Та <рес> насправді ці записи просто не вписуються в загальну атмосферу альбому. Не відповідають тому, чого я бажаю. Я завжди був палким шанувальником Джеймса Бонда, і Тепер хочу зробити саундтрек до наступного фільму про нього. зйомки якого мають розпочатись наприкінці року. Мені сказали, нам для фільму потрібна музична тема, яка б легко запам'ятовувалась, і вона нам потрібна просто зараз. Сподіваюсь, мені вдалося знайти власний шлях до того, щоб представити так, би мовити, мою власну точку зору на тему. Додати до неї деякі сучасні штрихи. А не авфандмавеєовпрезененим лайкмаонвейовлакфромфомаунпайнові. and added some of my modern flavor to, to some of their great advice. The debut single of the album, Let It Be, was released at the end of September. Let it be, let it be, let it be, just let it be